Виконуємо номер 1750 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. 32 дітей зібрали 152 кг полуниці і 33,6 кг малини. Скільки всього кілограмів ягід у середньому зібрала кожна дитина? Приступаємо до виконання. Знайдемо, скільки кілограмів ягід зібрали всі діти. Для цього 152 кілограми полуниці додамо 33,6 кілограмів малини. Будемо мати 185,6 кілограмів зібрали ягід діти. А тепер знайдемо, скільки всього кілограмів ягід у середньому зібрала кожна дитина. Для цього 185,6 поділимо на 32, на кількість дітей. 185 ділимо на 32, беремо по 5. 5 множимо на 2 – 10, 0 записали, 1 запам'ятали. 3 множимо на 5 – 15, да 1 – 16. Виконуємо віднімання. 5 відняти 0 буде 5, 8 відняти 6 буде 2, в остачі 25. Ми закінчили ділення цілої частини, ставимо в частку кому, допишемо 6 десятих. 256 ділимо на 32, беремо по 8. 2 множимо на 8 – 16, 6 записали, 1 запам'ятали. 3 множимо на 8 – 24, да 1 – 25. Виконуємо віднімання, в остачі 0. Отже, 5,8 кілограмів ягід у середньому зібрала кожна дитина. Записуємо відповідь. 5,8 кілограмів. Ми дали відповідь на питання, скільки всього кілограмів ягід у середньому зібрала кожна дитина, якщо 32 дітей зібрали 152 кілограми полуниці і 33,6 кілограмів малини. Номер 1750 виконано.